Раптовий прорив. Росіяни масово штурмували позиції ЗСУ, техніка неслася вперед, броня гуркотіла. Здавалося, зараз станеться непоправне для наших оборонців. Захисники України були готові до жорстокого бою. Та раптом усе пішло не за планом окупантів. Один за одним ворожі солдати почали здаватися, немов вирішили зупинити свої безглузді злочини. Такого розвитку подій не міг уявити ніхто. Все це зафіксували камери. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Цілі групи російських військових здалися в полон ЗСУ. Вони намагались наступати на українські позиції та раптом здалися. Воїни захопили в полон купу окупантів, які вижили після боїв. Зазначається, що росіяни провалили спробу наступу. Сили оборони стабілізували ситуацію і зупинили ворожий штурм. Всі захоплені в полон окупанти поповнять обмінний фонд, завдяки чому додому повернуться українці. Російські штурмовики, які потрапили до рук сил оборони, розповіли про причини провалу свого наступу. Далі цитую. Вони були в складі малих груп, які наступали. Декількох їхніх товаришів десантники ліквідували, а цих змусили здатися серйозним аргументом у вигляді протитанкових мін. Росіяни детально розповідають про перебіг свого марш-кидку, втрати ЗС РФ, а також дивуються людяному ставленню з боку українських захисників. Йдеться у коментарі до оприлюднених кадрів. А бригада «Хижак» спільно з 28-ю окремою механізованою бригадою захопили у полон чергового російського окупанта, 22-річного Каскада з Астрахані. Він виявився прихильником відомого злочинця Джамбо з ПВК «Вагнер». Зазначається, що полонений росіянин підписав контракт і приїхав штурмовиком. Бійці з 28-ї бригади знайшли здобич, а оператори БПЛА бригади «Хижак» її вивели. У його телефоні десятки пафосних відео. У червні Каскад зайшов на крайню піхотну позицію, кричав «Слава Росії» і говорив, що прийшов воювати не за гроші, а через любов до Ерефії. Його напарник з позивним «Херсон», який пішов воювати саме за виплати від держави, отримав поранення в спину. Кілька тижнів пролежав у бліндажі, де й помер, не дочекавшись евакуації. Тоді штурмовик Вовка вирішив добровільно здатись в полон. Його вивели за допомогою дронів. Коли окупанта взяли в полон, то йому дали резинові тапки та шкарпетки, бо власних не мав. Також його напоїли, пригостили цигарками. Також є історія, коли російські солдати повторно здалися у полон, оскільки після попереднього обміну їх знову повернули на фронт. Двоє російських військових, яких після обміну майже одразу повернули на фронт, вирішили знову здатися силам оборони. Відео з їхнім допитом після повторного потрапляння у полон опублікував проєкт «Хочу жить», ініційований координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України.
Як повідомляється, Дмитро Іванов 2004 року та Шага Сактагай 1995 року народження були обміняні та повернені до РФ у червні 25-го року. Проте додому їх ніхто так і не відпустив, не давши можливості навіть побачитися з рідними. Натомість їх спочатку відправили на допит ФСБ, а потім повернули до України, де їх знову відправили у м'ясний штурм. Втім, вже через місяць обидва росіянини знову скористалися можливістю скласти зброю та здатися українським військам. Далі знову ж таки цитую: «Зі мною всі йшли ті, хто з обміну. Залишилися лише ми вдвох живими», розповів один із полонених. Варто також зазначити, що, як правило, і самі окупанти, і їхні родичі добре розуміють, що додому вони після обміну не доїдуть. І на відміну від українців, для яких повернення їхніх рідних з російського полону – це справжнє свято, громадяни РФ звільненню своїх родичів радіють не дуже. Про це, зокрема, свідчить оприлюднене у соцмережах відео російського громадського руху з пошуку і поверненню додому солдатів армії РФ «Наш вихід», на якому мати одного з окупантів зізнається, що краще він зостався за ґратами. За словами жінки, попри звільнення з полону, насолодитися свободою її сина навряд чи вийде, оскільки його батьківщині все ще конче потрібне гарматне м'ясо. Далі знову ж таки цитую. «Если честно, я не хотела, чтобы тебя обменивали. Ты сейчас до дома не доедешь. Тебя куда-нибудь на границе с Белоруссией отправят, типа помощь окажут психологическую и обратно туда, на фронт. Сидел бы там спокойно», заявила росіянка своєму розгубленому сину. Своєю чергою загарбник, вислухавши все, натякнув матері, що на камеру таке говорити не варто, щоб не створювати собі зайвих неприємностей. А підполковник, заступник командира 20-ї бригади «Любарт» Андрій Хорват Дяченко розповів, що окупанти, яких вони беруть у полон, спочатку лякаються. За словами Хорвата, частина з полонених інфантильно думає: «Азов, ну все, щас обнулять і все». Інша ж частина боїться. Вони починають оце якусь там ахінею плести, що я там то, я там не хотів, заставили. Це все, що ми роками чуємо. Але що саме смішно, коли вони розуміють, що їх ніхто не чіпатиме, у них вже така трошки мінімальна борзота починає проявлятися. Він починає просити закурити, то так, як то не зовсім той просить, розповідає Хорват. Також російські окупанти, які намагалися зайти в Куп'янськ за допомогою трубопроводу, потрапили у полон до українських захисників і розповіли, які готували до операції та які завдання перед ними ставили. Про це йдеться у відео на сторінці 10-го армійського корпусу Збройних сил України. На ньому кадри з цієї ділянки фронту та уривки інтерв'ю полонених окупантів. Неподалік від нас була труба, якраз газова. Спершу нас туди не підпускали, бо охоронець сидів там. А коли вже почали нам завдання видавати, пускати туди, то я бачив, що вона розрізана, верхня кришка знята, розповів один із полонених загарбників. За словами ще одного окупанта, вони пересувалися на Електросамокатах. Нас повели на інструктаж, типу сказали, як бути в трубі, як і що зробити, повідомив росіянин, додавши, що їм дали пігулки від діареї, по 1,5 літра води та повели по черзі до труби, де був електросамокат та прив'язаний до нього візок. На питання, чи знали вони, що йдуть до Куп'янська, полонений окупант розповів, що в них був встановлений мобільний застосунок, який підтримує різні формати карт. Далі цитую. «Я коли вийшов із труби, у нас був Applying Quest, у нас були точки, куди зайти. Там дві дев'ятиповерхівки поряд із п'ятиповерхівкою стоять. У нас взагалі первісне завдання було дійти до цих дев'ятиповерхівок, по 5 осіб по кожній дев'ятиповерхівці закріпитися», каже полонений на відео. У 10-му армійському корпусі Збройних сил України у описі до відео підкреслили, що вихід із трубопроводу, який окупанти використали для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під вогневим контролем українських захисників. Трубопровід не веде безпосередньо місто, наголосили Збройні сили. Також зазначається, що у районі Куп'янська декілька трубопроводів, 3 нитки з 4 вже пошкоджені та затоплені. Далі знову ж таки цитую. В місті проводиться контрдиверсійна операція, навколо міста пошуково-ударні дії, повідомили захисники. За словами бійців 10-го армійського корпусу, з початку операції за 2 тижні втрати противника склали 395 вояк, із них 288 безповоротні. На підходах до Куп'янська в районах Радьківки, Голубівки українські воїни знешкодили загалом 265 росіян, а в районі самого міста ще 128. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!